Єновина, друзі. Жах в ТЦК на Львівщині. Народний депутат розніс на всю країну. Дослухайте до кінця. Є такий депутат Камельчук від «Слуги народу». Він в ефірі національного телеканалу. Відео є в мене в телеграмі в шапці профіля. Йдіть, дивіться, це треба бачити. Бачити. Розповів про керівника Шептицького ТЦК, Солярик його прізвище, це сказав Камельчук. І він його звинуватив в тому, що той, ну, якби новопризначений на посаду, пристає до жінок в тому ТЦК, чіпляється, ну, тобто щось від них хоче, нестатутних відносин, як сказав депутат, і звинуватив в корупції, тому що він сказав, що є от призначений має бути керівник одного з енергетичних підприємств в Шептицькому районі, я так розумію, і він був заброньований, і коли його мали призначати, його розброньовують. Ну, тобто пропадає в нього запис про бронювання, і, як каже Камельчук, що це коштувало хтось, як конкурент або той, хто не хоче, щоб призначили цього чоловіка на посаду, заплатив за це 2000 доларів для того, щоб той просто не попав на цю посаду і не був заброньований. Ну, от така ситуація. Тобто гроші беруть не тільки за те, щоб забронюватися, а й щоб збити конкурента з посади, ну або просто, щоб його там не призначили і щоб він не був заброньований, щоб його можна було мобілізувати. Але знаєте, я тут не маю інших слів, піздець тут не те, що там він пристає там до жінок, ну як каже Камельчук, ми не знаємо, чи це правда, це зі слів Камельчука, народного депутата, та? І те, що там є корупція в тому ТЦК, в того нового начальника, Солярика. А піздець тут в тому, що ми дійшли в державі до того, що народний депутат в ефірі національного каналу розповідає про корупцію, нестатутні відносини в якомусь районному ТЦК. А це означає, розумієте, повна безкарність і нереагування правоохоронних органів, антикорупційних органів, всіх органів, які цим мають займатися. Тому що просто ніхто не притягується до відповідальності. І вже народному депутату, яким би він не був, треба йти на телеканал і в ефірі це розповідати, щоб це перепостили всі телеграм-канали, і щоб була якась, ну, реакція від правоохоронців, тому що її немає. І це жах і катастрофа. І владі це треба змінювати, тому що це жах. Не можна прикривати ні корупцію, ні приставання до жінок, якщо там керівник їх до чогось там схиляє. За це має бути відповідальність. І це, ну, неправильно, коли народний депутат в ефірі розповідає на всю країну, говорить для того, щоб взагалі хтось відреагував. Напишіть, що думаєте, лайк, репост, підписка і телеграм.